Любі друзі, мої вітання! Сьогодні у мене для вас два смачних рецепти. Ви знаєте, саме смачні і саме швидкі рецепти на каналі Щасливого Кухаря. Сьогодні ми готуємо ось такі чудові квашені помідори. За лічені хвилини готуються. Просто за лічені хвилини все змішали і готово. А взимку ви мені скажете дякую. І ще у мене для вас рецепт маринованих помідорів, називається половинками, друзі. Дуже смачні, обожнюю сам, всім рекомендую. Багатьох вже кого навчив я цього рецепта і хочу показати його вам. Обов'язково зберігайте це відео, поширюйте його своїм близьким, друзям, нехай вони також приготують. Тому я пропоную не гаяти часу ні хвилини, ставте відео лайк авансом і будемо починати. Пограмовочки внизу, друзі, будуть прописані на 3 3-літрові банки. Це ми починаємо з квашених помідорів. І дивіться, друзі, що ми робимо. У мене тут листя хрону, рівно 3 листочка. Тобто по листочку на кожну банку. Ось так, ставимо їх на низ. Тепер, звичайно, що, друзі, нам потрібен кріп. Ну куди ми ж без кропу? Дивіться, на одну банку 50 грам кропу. Це ви орієнтуйтеся собі по вазі. У мене тут розділено по 3 пучки, тобто тут 50 грам, тут і тут. По 50 грам на банку. Але кожен пучок ми ділимо на 3 рази. Тобто один пучок ми ділимо на 3 банки. Ось так. У мене тут було 50 грам, нагадую, тому що кріп ми будемо ставити в 3 етапи. Ось так. У нас залишається 2 пучка, один ми розділили на 3 етапи. Ну і звичайно, що нам потрібні будуть, друзі, помідори. Дивіться, помідори повинні бути тверді, як найтвердіші, тим краще. Це сорт сливочки. Тепер ми наповнюємо помідорами по половині банки. Ось так. Чим будуть менше, друзі, тим буде краще. Більше влізе і менше такі твердіші будуть дуже-дуже смачні. Так, дивимося. І третя баночка. До речі, зверніть увагу, що ось тут хвостик в помідорах я не вирізаю. І наступний інгредієнт нам потрібен часник. 10 зубчиків, 10 середніх зубчиків на одну 3-літрову банку. Але дивіться, для того, щоб часник краще відкрився, нам потрібно його трішки порізати. Відраховуємо собі 10 зубчиків і ріжемо кожен зубчик на 3 шматочки. Якщо він більший, можна і на 4. Добавляємо часник сюди. І так продовжуємо нарізати часник на всі 3 банки по 10 зубчиків. Зараз нам потрібен перець горошком, друзі, по одній чайній ложці на банку. Ось тако. І, звичайно, що потрібен лавровий лист. Ну а куди ж без нього? По 2 лаврових листочка на одну банку. Після того, як ми додали перець горошком, ми знову повертаємося, друзі, до кропу. І ми беремо 50 грам, пам'ятаєте, і ділимо також на 3 банки, тому що кріп ми даємо в 3 етапи, повторюю.
Любі друзі, і вже виходять такі гарні помідорки. Та що саме головне, що вони не тільки гарні, а ще й смачні. А взимку та це просто одне задоволення. Тепер дивіться, ми наповнюємо помідорами вже цілу баночку. Скільки влізе, стільки влізе. Як ви можете зрозуміти, точних пограмовок помідорів, звичайно, що не буде. Я не знаю, який у вас буде розмір. Я просто напишу помідори. Бачите, у мене яка велика миска помідорів. Звичайно, що це все сюди я не поміщу. Сильно плішити не потрібно, так, щоб вони попукали. Так, заповнюємо до самого верху. Дивіться, друзі, зверху сильно я не накладаю. Знаєте чому? Тому що в нас ще є 50 грам крупу, який нам знову потрібно розділити на три банки. І зараз найкращий час це зробити. Коли ми вже виставили всі помідорки, ми також ділимо і зверху ось таким способом, легесенько, гарно виставляємо укропчик. Красота? Красота! Друзі, а якщо у вас є можливість готувати на свіжому повітрі, обов'язково скористайтеся цією можливістю, тому що це просто неймовірна атмосфера. Я знаю, що є підписники, які також готують на свіжому повітрі, як і я. Купили в магазині «Щасливий кухар» плитку і готують аджику. Тому, друзі, готуйте на свіжому повітрі, це неймовірно класно, надихає. Рецепти получаються, тому що ви готуєте їх з любов'ю, і це набагато краще, ніж готувати вдома на кухні. Ну, але якщо вже ви живете в квартирі і немає можливості, також готуйте. Нам же головне результат, правильно? Це, до речі, підписниця поділилася зі мною фотографією з нашої спільноти, з нашого телеграма, як вона готує аджику на природі. Так само, як і я. Та сама плитка, як у мене, і той самий рецепт. Тому, друзі, якщо вас ще немає в моїй спільноті, приєднуйтеся, посилання внизу під відео, відкритий мій телеграм-канал, буду чекати абсолютно кожного. Коли ми виставили сюди кріп, тепер дивіться, що нам потрібно. Холодна вода. У мене тут проста холодна вода. Наповнюємо банку повністю аж до верху. Друзі, ви не повірите, але я залив холодною водою. Часник ми ж різали, ви пам'ятаєте. І вже йде такий класний аромат часнику, кропу. Ось так. Так ми наливаємо води в кожну баночку. Водою, друзі, залив. Тепер дивіться, нам цю воду потрібно злити. Чому? Тому що нам потрібно додати сіль. Правильно? І для того, щоб сіль дуже добре розчинилася, недостатньо буде в банку додати сіль, залити водою і перемішати. Я теж так думав. Ну, цього недостатньо, ви не зможете так перемішати сильно. Тому ми цю воду зливаємо. За рахунок того, що ми давали кріп в три етапи, навіть, бачите, перець горошком не зливається сюди, все залишиться тут, не переживайте. Може, десь там дві перчинки вилиється. Тепер найголовніше – це скільки додати солі. Всіх питання це цікаве, друзі. 3 столових ложки на 3-літрову банку. Дивіться, 3 столових ложки. Ось таких. Не таких, друзі, а ось таких, без гірки, бачите? 3 столових ложки. У нас тут 3 банки, значить 9 столових ложок.
Тепер гарно перемішуємо. Перемішуємо, друзі, до повного розчинення солі. Так, щоб наш маринад дуже добре просолився і помідорчики вийдуть те, що треба. Це я вам гарантую. Можливо, хтось думає, що коли ми перший раз заливали водою помідори, можна було тоді додати сіль, так? Але ви ж не знаєте, скільки вам точно треба води. Наприклад, в миску, ви не знаєте, скільки у вас тут заповнили місця помідори. А так, що ми зробили? Ми налили сюди, розлили воду. Ми знаємо точно, скільки нам треба води до грама. Ми цю воду злили, посолили і зараз ще раз залиємо і все. Тому лишню роботу ніхто не буде робити, не переживайте. Це і так дуже, друзі, швидкий маринад, неймовірно швидкий. Все. Тепер ми просто заливаємо так само, як в перший раз. І остання баночка. Ось, друзі, подивіться, ідеально. Все, води ми наливаємо до верха. Ось так. Все, бачите, до грама точні пограмовочки. Не дякую. Тепер, друзі, нам потрібні ось такі пластмасові кришки. Зверніть увагу, будь ласка, які вони у мене. Бачите, вони такі тугі. Є прості пластмасові, а є такі тугі. Ось такі повинні бути. Ось так. Вони дуже туго натягуються, тому тут треба, друзі, прикласти трішки зусиль. Якщо взагалі ви не можете закрити, просто залити їх трішки кип'ятком. Таким гарячим кип'ятком вони трошки пом'якнуть, а потім опять стануть тугі. Ось так. Все, друзі. Ідеально. Просто ідеально. І перший рецепт у нас повністю готовий. Ви просто подивіться, які вони гарні. Неймовірно смачні. Це я вам, друзі, обіцяю. Перевірений рецепт, вже неодноразово його готую. Тому готуйте. А ми переходимо до наступного рецепта і будемо робити мариновані помідори половинками. А я ці помідори поніс у підвал. Що, дорогі друзі, а зараз другий рецепт. Ми готуємо вже мариновані помідори половинками. Ну це дуже смачно. Хто не знає, той не знає. Пробуйте і будете знати. Дивіться, з чого ми починаємо? Нам потрібно багато помідорів. Як ви розумієте, пограмовок немає, скільки влізе, стільки влізе. Я готую зразу 6 літрових баночок. Так, беремо помідорки. Чому вони половинками? Та бо тому, що їх треба наполовину розрізати, та і все. Ось так розрізали, але тут вже треба відрізати хвостики. Так, ось так, друзі, має виглядати. Хвостики відрізали, на половинку порізали і готово, і в глибоку миску перемістили. Таким чином ми нарізаємо помідори. Нарізаємо скільки, щоб помістилося в 6 літрових банок. Якщо щось лишиться, зробите салат. Все, друзі. Помідорки нарізав, ось така кількість у мене вийшла. Думаю, якраз на 6 баночок літрових буде ідеально. Тепер нам потрібна цибуля. Дивіться, одна середня цибулина на одну банку. У мене тут 6 цибулин. Як ми їх нарізаємо? Відрізаємо хвостики. Ось цей хвостик теж відрізаємо. Навпіл. І нарізаємо ось такими півкільцями. Але що дуже важливо, ми не дуже тонкі півкільця нарізаємо, такі трішки товстіші.
Тепер, друзі, ми беремо баночки і дивіться, що робимо. Беремо помідорки і накладаємо в кожну баночку. Але цим, де ми розрізали, повинно бути донизу. Ось так, ляпс. Якщо вийшло, що помідорка перевернулася, просто ложкою її перевертаєте і все. Ось таким способом. Тепер нам потрібна цибуля. Я вам казав, що ми даємо одну цибулю на одну баночку, але ми цибулю розділяємо у два етапи. Тобто ми зараз дали помідори, даємо тільки половину цибулі, потім знову дамо помідори і вже другу половину цибулі. Думаю, ідея вам зрозуміла. Половинку цибульки. А щоб ви розуміли наглядно, повинно виглядати ось так. Бачите? Помідори, половина цибулі, помідори, друга половина цибулі і помідори. Тепер нам потрібен часник, звичайно, що, друзі, по 4 середніх зубчика на одну банку. Ось так. 4 зубчика взяли, сюди додали. 4 зубчика взяли і в кожну баночку додали. Тепер нам потрібен чорний перець горошком по пів чайної ложки на банку. Ось так. І тепер потрібен лавровий листочок, звичайно, що, друзі, по одному листочку в баночку. Тепер нам потрібен кріп і петрушечка. Дивіться, друзі, 10 грам кропу, 10 грам петрушки на одну банку. По 10 грам. Це я вам говорю так, щоб ви орієнтувалися, скільки це, розумієте? Ось так, 10 грам. Бо пограмовки, друзі, тут дуже важливі. Так, 10 грам кропчику і 10 грам петрушечки. Ось так. Друзі, це дуже смачний рецепт. Тут кажу вам чесно, обов'язково приготуйте. Він не займає так багато часу. Звичайно, що, напевно, квашені помідори трішки швидше готуються. Ну, але цей рецепт не дуже довго готується. Ну, результат того вартий в будь-якому випадку. Особливо ці помідорки я люблю з пюрешечку. З пюрешку це взагалі клас. До речі, я таку баночку літрову сам з'їдаю. Тому, чоловіки, якщо ви дивитеся, можна зразу 3-літрову готувати. Тепер, любі друзі, ми знову виставляємо сюди помідори. Ось так. Пам'ятаєте, цим, де ми розрізали, донизу. Ось така краса вибудовується. Я хочу, щоб ви це приготували і кинули мені свої результати в Телеграм, друзі. Посилання на Телеграм ви знайдете внизу в описі під відео. Буде перше посилання на мій магазин. Якщо вам потрібна кухонна техніка, можете туди заглянути. А друге посилання буде на мій відкритий телеграм-канал. Там я буду скоро проводити розіграш професійної кухонної техніки. Маєте можливість і виграти безкоштовно за мій рахунок професійну кухонну техніку і можете скинути свої результати в Телеграм. До речі, там ще готується дуже багато смачних рецептиків, які не виходять на Ютубі. Тому приєднуйтеся, буду кожного там чекати. Розіклали помідори. Тепер що ми робимо? Даємо другу половинку цибулі. Пам'ятаєте, ми дали в кожну баночку одну половину цибулі, зараз даємо другу.
Ось так. Половинка цибулі. Трішки ось так розкришили і туди виставили. Половинка цибулі. Розкришили і виставили. До речі, ця цибуля, вона дуже смачна з помідорами. Ось я вам кажу, цю цибулю ніхто ні в якому випадку не повинен викидати. Її також треба, друзі, їсти. Вона дуже смачна. Виставили цибульку, тепер знову виставляємо помідори. Третій етап помідорів. Бачите, помідори виставляються в три етапи. Ось так швиденько. Раз, раз. Це вже ми до самого верху помідори виставляємо, друзі. Зверніть увагу, бачите? Все, готово. Тепер будемо готувати маринад. Маринад у мене на 3 літри води. Сюди ми додаємо 100 грам оцету. Оцет у мене 9%. 100 грам солі на 3 літри води, друзі. І 100 грам цукру, всього по 100. Тепер гарно це все перемішуємо до повного розчинення цукру та солі. Розмішали маринад. Тепер ми даємо, друзі, по 2 столових ложки простої олії в баночку. Ось так. Олію ми даємо, бачите, зверху, перед тим, як ми будемо заливати маринад. І тепер ми заливаємо це все маринадом. Так, дивіться, маринаду у мене 3 літри було, пам'ятаєте. Заливаємо повністю аж до самого верху. Ось так, щоб покрити помідори. Маринад повністю розлив по всіх банках, залишилося десь приблизно ось так 200 мл, тому маринад на 3 літри води вам вистачить на 6 літрових банок. Тепер помідорчики переставляємо в глибоку каструлю для стерилізації. Попередньо я застелив в каструльці рушничок. Кожну банку накриваємо кришечкою. І заливаємо тепер, друзі, холодною водою. Холодною. Вода має покрити більше, ніж пів банки. Ось, друзі, зверніть увагу, скільки повинно бути води, бачите? Ось так. От давайте я вам баночку витягну. До цього рівня повинна бути холодна вода. І тепер стерилізуємо 10 хвилин після закипання. Як тільки вода закипіла, засікнули 10 хвилин і готово. Стерилізація на цьому закінчилася. Ось така, друзі, швидка стерилізація. Тому не переживайте, що це буде дуже довго. Помідорки гарно вже закипіли. З цього моменту, друзі, ми засікаємо рівно 10 хвилин і в такому спокійному темпі стерилізуємо 10 хвилин. 10 хвилиночок вже пройшло, виключаємо вогонь і будемо закручувати. Друзі, кожну баночку ми дістаємо, переставляємо її сюди на рушничок. І тепер, друзі, ключем просто закручуємо. Хто не бачив, як ми закручуємо банки, все дуже просто, переходите, є відео на каналі, дивитеся. Тут все просто. Ви розкручуєте ключ повністю і за годинниковою стрілкою притискаєте рукою і закручуєте до тих пір, поки крутиться.
Саме головне, щоб ви рукою притискали, щоб у вас ключ з кришки не злетів. Все, бачите, далі не йде. Розкручуєте. Розкрутили, ключик забрали, провірили, все гарно закрутили і баночку в сторону, друзі. Подивіться, які гарні помідорки. Вони просто неймовірні, чудові, класні. Ось такі, вони дуже-дуже смачні, тому ви маєте їх спробувати. Обов'язково. І так, ми закручуємо всі банки. І останній, друзі, і в нас виходить ось така красота. Ви просто подивіться, шикардос, друзі. Це все, що я вам можу сказати. Любі друзі, і ми сьогодні з вами приготували і квашені помідори, і мариновані помідори половинками. Якщо ви повторите за мною, ви отримуєте такий самий результат, також таку саму смакоту. Сміло готуйте, перевірено, нічим не переживайте, виділіть собі буквально годинку, півтора годинки часу, зробіть і буде вам щастя. Нагадую, що посилання на мій відкритий телеграм, де ще більше смачних рецептів, ви можете знайти внизу в описі під відео. А з вами був Щасливий Кухар і до нових смачних рецептів. Пока!